Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тваринку. Відгадайте загадку. Це хто, розсунувши ріжки, проповзає по доріжці? Дві антени на маківці, а сама сидить в хатинці. На собі її везе, дуже повільно повзе. Звичайно, це равлик. Равлики – одні з найдавніших мешканців нашої планети. Існує близько сорока тисяч видів равликів. Їх можна зустріти майже у кожній країні нашої планети. Якщо навколишні умови стають несприятливі, равлик може до півроку проводити у сплячці. Мушлі закручуються за годинниковою стрілкою. Равлики – найповільніші тварини на землі. Вони долають десь сім сантиметрів за хвилину. Якщо равлик відчуває загрозу, він повністю втягує своє тіло в мушлю. На забарвлення мушлі впливає ґрунт та їжа. Равлики народжуються одразу з мушлею. Зір мають поганий, вони лише розрізняють день і ніч. А шукають їжу за допомогою ріжок, носика і їдять різні рослини. Між собою спілкуються за допомогою дотиків. Живуть равлики два-п'ять років у дикій природі. Діти, повторимо, що є у равлика? Якої форми будинок равлика? Якщо равлику загрожує небезпека, що він робить? Де живуть равлики? Що у равлика на голові? Лізе, лізе равлик по моріжку, виставляє равлик свої ніжки. А на спині в равлика хатинка. Заболить у тебе, равлик, спинка. Ні, не важко, равлику, не важко, бо легка хатинка черепашка. Та за те, як поруч небезпека, равлику додому недалеко. В черепашку зразу може влізти і вже пташці равлика не з'їсти.
А зараз пропоную равлика намалювати. А для цього нам знадобиться фарба, пензлі і вода. Я візьму пензлик, смочую його в воді, набираю жовту фарбу. У тіла равлика трошки інший колір, він більш схожий на травичку і рослини. Але щоб було видно, я підібрала цю фарбу. Тіло равлика витягнуте, витягнуте і хвостик. Намалюю головку. Голова буде кругленька. І ріжки. Для того, щоб намалювати хатку равлика, я вимила пензлик, набрала коричневу фарбу і намалюю круглий будиночок, мушлю, додаю кольору фарби, ось такими круговими рухами. Ось такий равлик у нас получається. Коли підсохне фарба, можна помітити ще оченята і усмішку для нашого равлика. Ось такий веселий равлик в нас. Малята, дякую вам за зустріч!